Я казав, що вони не будуть бігати, як малі діти, але вони малі діти, вони бігають.
А ти бачив, як та на каблуках погнала?
Бачу.
Отут, і кажу, як я те назву,
Він приїхав.
Я то буду десять років палити.
На, Іра, чекай.
Зараз горить, то все, і на тобі малювали, щось там ліпили.
Я все знімаю, так що не можна. Вийшла суто жіноча команда.
Супер. Три рази ми зараз.
І всякі.
Все, все, Богдане, час.
Ну біжи, біжи. Давай, папа. Ну, остання вона мене реально загнала, тому я, напевно, їй поставлю найвищий бал.
Команда.
От.
Через те, що вона жінка.
Та через те, що вона пішла в короткому.
Я.
Ока Юрій.
Пішли всі.
Та всі разом!
Прихильник безкорисливого служіння свободі слова.
Прихильник безкорисливого служіння свободі слова.
Готуючись стати втаємниченим журналістського таїнства.
Готуючись стати втаємниченим журналістського таїнства.
В стінах Українського католицького університету.
В стінах Українського католицького університету.
Урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Боже, храни, Боже, храни інститут журналістики. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Боже, храни, Боже, храни.
Бути відкритим до людей.
Бути відкритим до людей.
Свідчити, служити, спілкуватися.
Свідчити, служити, спілкуватися.
А також. А також. Вчасно виконувати завдання і дотримуватися дедлайнів.
Вчасно виконувати завдання і дотримуватися дедлайнів.
Бути охайним і мити за собою чашки.
Бути охайним і мити за собою чашки.
Без, без життєвої необхідності не ходити по мокрій підлозі.
Без життєвої необхідності не ходити по мокрій підлозі.
Так допоможи мені Боже.
Так допоможи мені Боже. Ура!